Вітаю вас, шановні глядачі каналу «Виноград і сад на дачі». З вами Володимир Ісаєнко. Сьогодні 9 жовтня, закінчується пора робіт на винограднику, в садку, на огородах. І поступають питання. І це відео для початківців. Відповідь на питання, що касається обрізки винограду і зберігання живців, а також саджанців взимку. Ну, питання щодо обрізки. Чи пора проводити обрізку? От, такі питання поступило. Це залежить від регіону. Якщо у нас, оце бачите, до сих пір листя, то можна ще і не обрізати. Хай листя опаде. Краще всього обрізати тоді, коли вже листя не буде. А якщо вдарили ранішні заморозки, листя облетіло, то можна і обрізку робити хоч зараз, хоч сьогодні. Але тут таке одне питання, от, одна тонкість. Якщо ви будете заготовляти з обрізаної лози живці і будете класти їх на зберігання, то краще зробити обрізку як ближче до морозів. От, тобто пізніше. Ну, по прогнозу видно, коли там починаються морози. Не заморозки, не вранішні заморозки, а саме морози. То перед цими морозами і краще всього зробити обрізку. От, і чим менше живці будуть зберігатися, тим більше в них буде життєздатної сили на пророщування, і щоб вони перетворилися в саджанці гарні, або краще приймалися, якщо будете робити щепи. Ну, а початківцям, та й не тільки, багато вже з великим досвідом виноградарів, ось зараз, а то навіть у вересні, роблять початкову обрізку. Тобто обрізають всю ту лозу, яка не визріла. От тепер, хоч і листя є, і воно ж пагін, він до кінця не визрів. Частина його вже визріла, має такий коричневий колір, може краснуватий, може білуватий, ну, такий коричневий деревина. От. А далі пагін йде зелений. Зелений – це не визрівший пагін. Його потрібно вирізати. Ну, от тут не видно, от, наприклад, оце пасинок, да? Ось оце поки Лоза на пасинку визріла. Ну, а тут вона тим паче визріла, це саме. От. І зараз що ви робите? А далі пішла зелена, така, як і листя. Берете, проходите і проводите от таку обрізку. От, обрізаєте. Це і пасинки. Пасинки, вони вже вам не пригодяться, вони не потрібні. Їх також можна видалити. Оце проводите початкову таку обрізку. Друге питання, що касається зберігання живців. Ну і далі я розкажу, як з мого досвіду краще всього і простіше всього зберігати живці. Значить, чи варто їх парафіном покривати, парафінувати? Ну, коли я починав займатися виноградом, це було на початку 90-х років, то я робив таку процедуру і зберігав живці, покриті парафіном і не покриті парафіном. Процедура дуже проста. У мене була банка з розтопленим парафіном, і я прямо вмокав. От. Ну от, наприклад, так як оце зрізана бутилка з водою, берете, вмокаєте, от, перевернули, от, тільки це ж почекали, поки парафін застив, і опять вмокаєте. От така процедура. Можна 2-3 рази робити. Не страшно, що покриються вічка парафіном. Все воно навесні проростає, він ні на що не впливає. Ну, сказати, що ті живці, які були парафіновані, проростали краще, краще укорінювались, я не можу. Однаково. Я різниці не побачив і після 2 років такого заняття більше його ніколи не роблю. Найпростіший спосіб заготовки черенків, у мене є відео, я показував, це закопати їх в землю на вашій ділянці, там, де у вас є виноградник, прямо можна між кущами. Оце ви лози будете укладати на землю. Буквально там канавку вирити сантиметрів 10-15, ну все залежить від того, які морози бувають взимку і чи буває сніг, і яке промерзання ґрунту. Ну от що касається Полтави, то зараз клімат змінився і снігу майже немає, але й морозів майже немає. От пройшли 2 чи 3 зими, там і до 20 градусів мороз не доходило. Такі живці можна зберігати буквально там, ну, щоб не висушувало його, закопані сантиметрів на 10, не більше. Тобто там, де ви укладаєте лозу, потім її чим-то там прикриваєте, от можна помістити і ці живці. Як я це робив раніше, Ви можете подивитися у цьому відео. Там все я показую і розказую. І от який досвід використання цих препаратів. От, значить, рослини, ну, виноград. Я виноград не прикопую, не вкриваю, я його це отут кладу на землю, скобами металевими пришпилюю, і він у мене так зимує. Підмерзань за всі ці роки, з 2000 року я так роблю, ще не було. Але 3 роки назад я обробляв іменно біошоком і іменно препаратом 30D. І, по-перше, там дві історії вийшло. Перша історія, що я не всю лозу зняв зі шпалери обрізану, а так спішив і частина осталася. Це на оцьому кущу, це оригінал, його зимостійкість мінус 21 градус по Цельсію. І це справді так. Хоча витримує він, можна сказати, і більше. Під невеличким укриттям. Значить, якщо повкладений на землю, і якщо є сантиметрів 10-15 снігу над лозою, то він витримував морози до мінус 30 градусів по Цельсію. Нічого не підмерзало, був урожай, все було нормально. От. І я лозу пришпилив, положив, а часть осталася не знята. І також на восторгі. Ну, а весною ради інтересу взяв і поставив на пророщування цю лозу. І лоза проросла. Проросла. Другий варіант, то, що мене просили чубуки, живці просили з цього сорту. Я зібрав, ну вони вже всі, лоза була вже оброблена. Оброблена. От, я заготовив ці чубуки, приготував, привіз. Мене в Полтаві вдома просили сусід по гаражу. Але так вийшло, що побачилися ми тільки весною, і оті живці, вони так в багажнику автомобіля й пролежали. Дать людині не знає, що буде, я не рискнув. Але ради цікавості поставив на пророщування, і вони теж проросли. Тобто, що я можу сказати? Що це ви берете отакі череночки, живці, да, чубучки, чубучечки. От, чи ви їх придбали, чи самі це саме. От. Заколотили отак розчин. Ну, це просто вода. Ну, тут 1 літр води. На 1 літр 50 мл препарату 30D. Можна робити 10 літрів, потім після обробки ваших живців в оприскувачі побризгати ваш виноградник чи садок. Ну, якщо цього робити не будете, то достатньо літр води і 50 мл цього препарату. От. Хорошо розколотили його, вмокнули. От.
Перевернули, вмокнули ще раз. От. Ну, краще робити це саме в перчатках. Цей препарат, він не токсичний, він не токсичний. Я ним навіть коліна мазав, як у мене крутило коліна, мазав коліна, дуже гарно допомагає, от, не болить. Але щоб руки не були чистенькі, краще робити це саме. Раз і два. От. Це хорошо для зберігання. Ну, якщо у вас ще краще, якщо ви додавите того ж біошока. Якщо на 10 літрів води з препаратом 30D вам потрібно було 30 мл, то на літр 3 мл. Ну, тоді краще робити в перчатках. Значить, цей препарат у нього третій клас небезпеки, малотоксичний. От, а в розчині він не токсичний. Цей препарат дозволений навіть для органічного землеробства використання, а там таких дуже токсичних препаратів не дозволяється використовувати. От одну обробку цим препаратом для вирощування чистих продуктів дозволяється проводити. От. А в розчині він вважається нетоксичним. Ну, все-таки краще робити в перчатках. От. Зробили цей розчин, він буде голубуватий. Для оприскування я показував, як робити розчин з цими препаратами. От. Ну і буду проводити оприскування, то я також зніму відео і покажу. Підсушили, щоб воно ж висохло. Значить, препарат 32, він ламінірує, покриває такою плівкою. І, по-перше, тут хорошо зберігається волога, значить, перед тим, як робити цю процедуру, живці потрібно вимочити. Ну, це все стандартно, так як ви робите при зберіганні іншим якимось способом. Значить, вимочили те саме, і можна навіть в мокрому стані розчин наколотили, вмокнули раз, перевернули, вмокнули два. Єдине, що дивіться, щоб у вас кількість вот этой рідини, ну, пляшка, яка в мене була, можна взяти більш тонку чи якусь трубку, якщо у вас більш довші чубуки. От, і, або навпаки меншу. І от таким образом повністю покрили. Потім берете в поліетиленовий пакет і бажано тримати його в холоді. Можна і закопати в землі. Можна після такої обробки взяти і закопати в землі на ділянці. Ну, там у мене було питання мені, а чи можна так зробити, якщо їх в березні треба буде відрити і поставити на пророщування. В принципі, зробити можна. Все питання в тому, чи зможете ви в березні їх відкопати. Якщо зараз погода змінилася, клімат змінився, і, як правило, і березень уже без морозів, і лютий, друга половина без морозів, земля не мерзла, все це можна зробити. От, але були зими такі, що 30 березня я ще на кризі рибачив. І ще був сніг, і ще була зима, і ґрунт розставав, коли можна було цю процедуру робити. От, уже в квітні. От. А так ви можете зберігати хоч в гаражі де-то це саме, хоч на балконі. От, якщо там і будуть морози це саме, до 20 градусів, то люба лоза ці морози витримує і їй воно не страшне. Ну, а можна зберігати і традиційним способом. В тому ж погребі це набрати піску.
Або опилок.
Недолік метода того в порівнянні з тим, що ви закопали, або просто, що тут ви положили, забули, і воно проростає. От, що треба за той тирсою чи там піском слідити, щоб воно було вологе. Воно не повинно бути мокре, але й не повинно бути сухе. От. По поводу обробки таким розчином препарат 30D плюс біошок саджанців. Саджанці також хорошо обробити, але тільки саму лозу. Корінь ні в якому разі. Корінь ви, якщо зберігаєте, то це вологий пісок, це волога тирса, але корінь ні в якому разі препаратором 30D, біошоком можна обробити, препаратом 30D не обробляєте. От, оце таке попередження. Ну, на цьому все. Якщо є які питання, будь ласка, пишіть в коментарях. Всім удачі і до побачення в наступному відео.